Підготовка до можливих блекаутів рік після перших масштабних обстрілів критичної інфраструктури Львова. Навчання в автошколі для людей з інвалідністю. Як паралімпійка Надія Дьолог склала іспит. Завершення тижня скульптури. Інсталяція рани у львівському скансені.
десятого та одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого відбулись перші наймасштабніші ракетні обстріли критичної інфраструктури. десятого жовтня в області збили сім ракет із п'ятнадцяти, решта вісім потрапили в об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомляв тоді керівник військової адміністрації Максим Козицький, чотири підстанції були знищені. Вони не лише забезпечували область, але й експортували енергію. А як повідомляв міський голова Львова Андрій Садовий, у місті тоді зупинився електротранспорт, були перебої зі зв'язком, водопостачанням. Тоді підстанції та критичну інфраструктуру відновлювали із певними труднощами, розповідає перший заступник керівника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
Є певна специфіка безпосередньо енергетичних об'єктів, це і виконання робіт підвищеної безпеки, це насправді грандіозні великі масштабні проекти, а з іншої сторони це і певні е, об'єктивні фактори щодо поставки того чи іншого обладнання, строк виробництва якого подекуди може сягати більше ніж там півроку.
За його словами, на критичних об'єктах області мають бути альтернативні джерела живлення, також їх захищатимуть додатково.
Крім пасивного захисту по критично важливій інфраструктурі, нам здійснюється спільно з П В К «Захід» якісне переоснащення мобільних вогневих груп для активного захисту наших об'єктів. Впродовж тижня-двох фактично ми можемо відрапортувати те завдання, яке ми собі ставили, про п'ятдесят якісно переоснащених мобільних вогневих груп. Акцент буде якраз прикриття об'єктів критичної інфраструктури.
Після осінніх обстрілів ввели погодинні вимкнення світла, розповідає технічний директор Львівобленерго Роман Іванців.
Застосовували за вказівкою НЕК «Укренерго» графіки погодинного вимкнення для того, щоб війти в доведений ними ліміт. Енергосистема пройшла осінньо-зимовий період минулого року, і після закінчення осінньо-зимового періоду минулого року ми зразу почали готуватись до осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого року. Ми провели необхідний обсяг робіт. Зараз ми вже майже на фініші, у нас майже дев'яносто відсотків виконання планових робіт.
Готуються і зараз до можливих блекаутів містяни, заклади гостинності та торгівельні мережі Львова. У цьому закладі мають свій генератор, який купили про всяк випадок ще до повномасштабного вторгнення, розповідає адміністраторка закладу Маргарита Лабунець.
Цей генератор в нас працює з відкриття, тобто з дві тисячі двадцять першого року вже з грудня, і весь минулий сезон, коли були проблеми з критичною інфраструктурою, ми відпрацювали на ньому. Він вмикається автоматично, Після того, як пропадає живлення з міста, ми одразу вмикаємо генератор, переходимо на закладі на нього до тридцяти секунд часу, і після того заклад функціонує повноцінно.
Генератори купували собі і містяни самостійно. За словами проректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Івана Мовчана, генератор має бути встановлений із дотриманням певних правил.
Не використовувати його на балконі, адже є вимоги, що це повинно бути зовні, а ні на якій лоджії, що це має бути шість метрів від будинку, що заправляти цей генератор необхідно, коли він вже вистигне і тільки в неробочому стані.
А також, за словами Івана Мовчана, паливо для генераторів потрібно тримати окремо від самого пристрою. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний за місяць після призначення звільнив із посади начальника Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дениса Чаюка. Він обіймав цю посаду із четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Цю інформацію Суспільному підтвердили у Генштабі. Дениса Чаюка призначили на іншу посаду в одну із військових частин. Хто буде очолювати Львівський обласний Т Ц К та С П, наразі невідомо. Як повідомили Суспільному у прес-службі обласного територіального центру комплектування, наразі Денис Чаюк перебуває на місці та продовжує виконувати свої обов'язки. Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисником, який загинув на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Ігор Гребень із позивним «Шмель» народився у селищі Колки Волинської області у родині військових. Навчався у Львові, був у зоні АТО у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Початок повномасштабної війни зустрів на передовій. Виконував бойові завдання поблизу населених пунктів Сєвєродонецьк, Лиман, Зарічне, Мар'їнка та здобув звання капітан. Двічі зазнавав контузії, але щоразу повертався на фронт. Був нагороджений численними відзнаками, зокрема відзнакою президента за оборону України. Загинув п'ятого жовтня, за шість днів йому виповнилось двадцять три роки. Начальницю одного з відділів соціального захисту Львівської міської ради визнали винною в організації схеми незаконного переправлення чоловіків за кордон. Її засудили до семи років ув'язнення. Про це повідомили на сайті Ес Бе У у Львівській області. Відповідно до повідомлення, вона організувала виготовлення фіктивних довідок медико-соціальної експертної комісії, на підставі яких чоловікам надавалась група інвалідності і вони могли безперешкодно перетнути кордон. Як йдеться у повідомленні, за свої послуги жінка отримувала тисячу триста доларів з людини. Слідчі встановили осіб, які встигли скористатись такими послугами. Правоохоронці винесуть для них окреме рішення.
Закарпатська спортсменка Надія Дьолог щойно повернулася з-за кордону, де стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з фехтування на візках. І одразу ж вирушила складати практичний іспит з водіння, щоб отримати посвідчення водія.
Практика мені теж дуже сподобалась. По Львову їздити дуже цікаво. Перший раз було досить а, страшно насправді, тому що тут дуже багато машин порівняно з містом Ужгород. А, але не знаю, будемо зараз побачимо, справилась чи ні.
Надія закінчила у Львові автошколу, де є змога навчатися людям з інвалідністю. Її відкрили у межах державного проєкту «Без бар'єрів» на базі університету Ем Ве Ес.
Це є змішані групи, де навчаються, зокрема, студенти, курсанти, будь-які особи, які мають намір отримати посвідчення водія, в тому числі особи з інвалідністю. Вони реалізують цей проект через можливість очного і дистанційного навчання. Ну а практика – це вже практика, це вже особиста присутність і робота з інструктором. Станом на сьогодні у нас зараз вже навчається вісім осіб, шість з яких пройшли теоретичну підготовку і чотири вже успішно склали іспит в сервісному центрі по теоретичній підготовці.
Ми надаємо ось цю допомогу особам з інвалідністю для того, щоб вони могли <clears throat> без черги та з, в умовах дотримання всієї інклюзивності отримати свою послугу. Тут є облаштований пандус зручний, облаштована кнопка виклику працівника, який у випадку потреби може надати будь-яку консультацію.
двадцять хвилин водіння і іспит складено. Надія Дьолог ділиться враженнями.
Трохи хвилювалась, а допустила дві помилки. Ну, будемо сподіватися, що більше того робити не буду.
Усі охочі, хто бажає навчитися їздити на автомобілі з ручним керуванням, можуть звертатися до Університету внутрішніх справ, розповів ректор Роман Благута. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Доброго дня, друзі! Зараз ми зробимо коротеньке повторення попередньої теми.
Владислав Шеховцов з Херсона. У Львові з родиною живе більше року. Хлопець навчається у десятому класі дистанційно у Херсонській школі. Підготуватись до майбутнього З Н О йому допомагають заняття у просторі турботи. Тут хлопець безкоштовно відвідує уроки з історії, математики та української мови. Так працює послуга «Соціальне репетиторство».
По одному уроку з кожного предмету на тиждень, оскільки я ходжу на усі, то три уроки на тиждень, кожний по годині.
Аби покращити знання з історії України, математики та української мови і підготуватись до З Н О, приходить до простору турботи Андрій Романюк зі Львова, хлопець з багатодітної родини.
Це книжка З Н О за дві тисячі двадцять третій рік, ось така. Нам її, до речі, без-, безкоштовно дали простір роботи і дуже вдячні за це.
Дуже хороші, якісні книжки, дуже багато інформації в них. Мотивація, по-перше, є вчитися тут, не знаю, якась така атмосфера. В школі трохи менше хочеться, а тут прям от знання якби самі якби в голову йдуть.
Такі безкоштовні заняття відбуваються тричі на тиждень для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. У групах десять учнів. Урок триває шістдесят хвилин, розповідає викладачка історії Христина Бутовська.
Навчання ми проводимо один раз в тиждень. Е, Триває воно одну годину. Оцінки, оцінок як таких в нас немає, але є домашні завдання, діти працюють з різними матеріалами, ми працюємо з презентаціями, маємо різні дидактичні матеріали. Кожного заняття переважно в нас є тестування, за яким ми оцінюємо рівень навчання дітей, те, чого вони, чого нового вони навчилися, що ще можна додати до їхньої програми.
Таке соціальне репетиторство організували для школярів, аби вони змогли краще підготуватись до мультимедійного тесту чи З Н О. Серед тих, хто відвідує заняття, сорок відсотків діти з сімей В П О, розповідає координаторка проєкту Марія Захарко.
Наші заняття безкоштовні, але для певних соціальних категорій груп людей, саме це є внутрішньо переміщені особи, це багатодітні сім'ї, це мати або батько, яка самостійно виховує дітей, це сім'ї патронатні, це опікунські сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу, це сім'ї військовослужбовців.
Таке соціальне репетиторство започаткували у Львові у лютому. Зараз триває набір нових учнів. Через велику кількість охочих у просторі турботи вирішили відкрити ще одну групу. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Я... Смерті, але я, я не називаю це просто словом смерті.
В межах Львівського тижня скульптури у Музеї народної архітектури та побуту представили інсталяцію «Рани». Автором є Влодко Кауфман. Митець розповів, що почав малювати ескізи воїнів, які загинули дев'ять років тому, коли почалася війна, і продовжує малювати кожного дня, поки війна не закінчиться.
Я зауважив, що кожен день я по радіо чув е, статистику, що от сьогодні загинуло там двоє, там троє поранених, чи на другий день там один загинув, там хтось поранений, хтось е, зник безвісті. І я зауважив, що це перетворюється в статистику і, і от з'являється синдром звикання до війни.
Автор розповів, що щоденно фіксує один і той самий образ. Змінюються лише деталі в залежності від настрою і відчуттів. Інсталяцію доповнили експонатами зі збірки музею. За словами завідувача відділу музею Романа Зілінка, ці скульптури були у церквах та костелах. Їх знайшли працівники музею під час експедицій у містах на заході України.
Коли ми робили в цю інсталяцію, так, коли готували цю виставку, йшлося властиво про покалічені речі, о, тобто про ті скульптури, які з часом е, зазнали втрат, так, там е, якісь елементи, фрагменти в рук, ніг, голови були в, з різних причин, так, е, ну, їх немає. От, і якраз Влодкові Кауфманові йшлося про те, щоби на цьому наголосити, на тих ранах. Скульптура є певним образом втрат теж в культурі. Загроза втрати, втрати культури теж і внаслідок війни, і внаслідок там наших якихось необдуманих поганих дій, так, відсутності культурної політики.
Інсталяцію рани розмістили у дерев'яній каплиці, збудованій у селі Язлівчик у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках. Михайло Закопець, директор музею, розповів, що костел відреставрували десять років тому і наразі використовують як простір для проєктів митців.
Ви знаєте, це сакральна, це сакральна споруда, де як не тут говорити про фатум, де як не тут говорити про смерть, про рани. Ну і це просто сам простір сам говорить, він, він доповнює кожну із виставок, кожну із інсталяцій, зокрема ця, яка говорить про біль, про рани і про війну.
Цей проєкт триватиме до завершення війни. Нагадаю, що тиждень скульптури у Львові стартував двадцятого вересня відкриттям експозиції на трьох поверхах Палацу мистецтв. Також відкрили вуличну галерею на Шевченка. Там розмістили п'ять скульптур. Експозиція там перебуватиме близько року, а потім її змінять. У серпні в межах проєкту «Тиждень скульптури» розмістили вісім скульптур у Стрийському парку. Серед них впевнена, згодом невідомі облили її мастилом. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.